Тож, наступне питання: як знайти сили, енергію після важких подій? Зазвичай це робиться дуже важко, тому що в людини з'являється страх перед всім новим, його всього лякає, в нього немає ніякого бажання взагалі нічого робити, всього боїться, страх. Зазвичай дуже гарно допомагає саме в таких моментах, щоб людина сказала собі, що от я приділяю одну хвилину для чогось свого, того, що мені подобається. Саме в тому місці, де він може контролювати, де не буде на нього ніякого впливу. Це те ж саме може послухати музику, попити чаю, приготувати собі їжу, прогулянка. І це кожен день збільшувати. Наприклад, там почати з однієї-двох хвилин на день, саме себе от, от старатися для себе, щоб щось робити. І так з кожен день збільшувати, там п'ять, десять, двадцять хвилин, тридцять. І так поки не дойде там до годинки, двох, трьох, чотирьох і так далі продовжувати. Це дуже, це такий дуже гарний інструмент, який допоможе людині вийти з стресової ситуації.